Скала-Подільська – невеличке, але дуже гарне містечко Борщівського району Тернопільської області. Приблизно на початку 14 століття над річкою Збруч збудували дерев'яний замок. У 70-х роках 14 століття Поділлям правили князі Корятовичі. Вони зініціювали відбудову дерев'яно-земляного замку. До 16 століття власники замку дуже швидко змінювались. Корятович, литовський князь Вітольд Великий, Станіслав Лянцкорський, староста у Кам'янці. У 1516 році татари знову спалили будівлю, тож власник доречно подумав про перебудову фортифікації на кам'яну. Новий бастіон жителі Скали мурували протягом кількох років. Горда споруда була надійно захищена самою природою, з трьох сторін скелями, а з четвертої річкою. Лише південний бік був ахілесовою п'ятою, там був головний вхід, до якого вів підйомний міст. Тому перед ним вирили глибочезний рів, встановили порохову вежу. Ця вежа прямокутна, лише внизу заокруглена, має 4 яруси. Народні перекази свідчать, що з цієї вежі йде багато таємних підземних ходів. У 1672 році Поділля було захоплене турками, які її знищили. Часткову реставрацію проводив староста міста Адам Тарло.